Всім доброго, доброго дня. Шановні присутні, сьогодні проводимо спільне засідання комісії з питань бюджету і фінансів, і у роботі великої обширної комплексної комісії приймають участь всі голови постійно діючих комісій Дубовецької сільської ради. На порядок денний сьогоднішнього засідання комісії виноситься наступні питання. Перше питання про бюджет Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Галина Степанівна Криса. Друге. Про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає начальник відділу економічної політики, проектної роботи та туризму Оксана Йосипівна Бойко. Третє питання, ну, як же, про затвердження положення про преміювання працівників Дубовецької сільської ради на двадцять шостий — двадцять восьмий роки. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Миколайович Мацкевич. Четверте питання про затвердження структури та загальної чисельності апарату Дубовецької сільської ради та її виконавчих органів у новій редакції. Жанна Григорівна Басовська, керуюча справами виконавчого комітету Дубовецької сільської ради. П'яте. Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач, начальник фінансового відділу Галина Степанівна Криса. Шосте. Про преміювання голови Дубовецької сільської ради
На двадцять шостий рік.
На двадцять шостий рік?
на двадцять, за двадцять шостий рік.
Шостий. На, на.
Доповідає
Я.
Михайло Миколайович Мацкевич, дякую, пробачте. І про штат е, комунальної установи Центр надання соціальних послуг. Доповідач
Ну, кажи.
Насос там.
є Басовська Жанна Григорівна. Щодо запропонованого порядку денного, члени комісії з питань бюджету і фінансів і керівники постійно діючих комісій Дубовецької сільської ради, які пропозиції?
Почати.
Затвердити і роботу розпочати. Всі за, дякуємо. Галина Степанівна, будь ласка, про бюджет Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Е, можна вас попросити від усіх членів комісії? Ви надзвичайно детально, надзвичайно ґрунтовно і суперпрофесійно надали всім матеріали, вони є і на сайті. Вчора проводилося дуже таке серйозне засідання робочої комісії, де ви провадили головну роль. Ви вже нам так в деталях розказали про все, що, чесно кажучи, декому із членів присутніх вчора навіть той бюджет вже був, не виходив з голови. Всі думали, кому скільки, і ще би як ще десь хоч трошки що десь урвати. Тому ми би вас дуже просили тако. Надзвичайно коротко, надзвичайно стисло, щоб нас від, від ваших, ми аж феноменально, ви в голові тримаєте ті цифри, аби, аби Будь ласка.
Дякую. На розгляд виноситься відповідно до статті сімдесят п'ятої Бюджетного кодексу України складений фінансовим відділом проект бюджету. Хочу сказати, що в нас індекс платоспроможності один нуль нуль сім, відповідно, у нас немає базової дотації, тому розрахований бюджет за рахунок власних надходжень в розмірі сто один мільйон шістсот тисяч двісті сорок гривень. Це кошти наші власні загального фонду, які направлені для видатків головних розпорядників коштів. Відповідно до бюджетних запитів бюджет, розпорядників коштів, фінансовим ресурсом нашим, який ми назвали, вдалося задовольнити оплату праці в повному обсязі, також поточну діяльність для надання якісних послуг і закладами культурних, і закладами освіти, та також для діяльності ефективної органів управління. Покриваємо нашим ресурсом також енергоносії. Тобто всі невідкладні наші видатки, які необхідні для здійснення наших повноважень, передбачені в бюджеті. Є невеликий, якщо бачили додатку три, обсяг програми. Також передбачені субвенції Галицькій міській раді, які необхідні, ми продовжуємо їх здійснювати. Це оплата фельдшерів, це оплата комунальних послуг, пільгові рецепти, музична школа. Тобто всі видатки, які необхідні, так, тут немає великого розвитку соціально-економічного, але бюджет є спроможним, збалансованим. Також за рахунок надходжень бюджету розвитку передбачаються кошти, які спрямовуються на реалізацію заходів єдиного, єдиного портфелю публічних інвестиційних проєктів у розмірі дванадцять мільйонів сто сімдесят три тисячі. Також є власні надходження дванадцять сто сімдесят дев'ять, так і власних надходжень є двісті дев'яносто шість тисяч шістсот сорок гривень. Тобто кошти, які обраховані фінансово, спрямовані в повному обсязі на виконання завдань, повноважень і надання якісних послуг нашим органам. Ну, є, можливо, питання якихось конкретизувати, оскільки, можливо, є якісь до конкретних якихось видатків є запитання. Можу.
Є запитання до Галини Степанівни? Нас всіх зачарувала ваша одна фраза. Ви задовольнили всіх грошима.
Так.
Якщо ну, при ситуації, коли грошей ніколи нікому забагато не буває, і ви це всі зробили, причому все це тільки наші кошти, то ви просто молодець. Ну, а ми біля вас. Є пропозиція дане питання винести на, на, на сесію.
Мене не задовольнило.
Нічого, ну то потім, ну, то так з жінками деколи є. На сесію питання про бюджет Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Слухайте, це грандіозний документ. Це суперважливий стратегічний документ, ми його вже шостий раз у діяльності Дубовецької територіальної громади приймаємо.
За яким маємо рік жити.
Виносимо на сесію, є, є про...
Так.
Нема заперечень? Ні. Нема. Дякую. Оксанка Йосипівна, будь ласка, про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Дубовецької територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки.
Дуже дякую.
Дуже дякуємо.
Дуже дякую.
Це той, це той, ту стратегію, яку ви вже ознайомили.
Ні, це не стратегія. Стратегія розвитку Дубовецької громади – це є окремий документ, який затверджений до двадцять сьомого року. А це є програма заходів, які будуть проводитися у Дубовецькій сільській територіальній громаді на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Значить, ця програма була е, розроблена спільно з старостами старостинських округів, також з відділом освіти, відділом культури, молоді, молоді та спорту, з комунальними установами, з центром надання соціальних послуг населенню. Ну, були враховані, я буду казати, запити і пропозиції всіх, в тому числі й громадських організацій, щодо включення заходів, які ми плануємо провести на двадцять шостий двадцять восьмий роки. На даний час в програмі включено такі великі заходи. Це у нас залишається поточний ремонт автомобільної дороги місцевого значення Тустань-Мар'ямпіль-Довге. Обсяг, сума коштів для фінансування передбачена сорок мільйонів, в тому числі з місцевого бюджету чотири мільйони. Також ми передбачаємо співфінансування проєктів програм. Це на двадцять шостий рік два мільйони сімсот. два мільйони з місцевого бюджету на співфінансування програм і сімсот тисяч з інших джерел. З таких великих у нас ще є проєкт, це є будівництво, ем, будемо казати, у Дубівцях буде проводити
Укриття.
радіо...
Протирадіаційне.
Нове будівництво споруди цивільного захисту, протирадіаційне укриття в Дубовецькому ліцеї в селі Дубівці, площа Незалежності п'ять. В поточному році ми розробили проєктно-кошторисну документацію. На дві тисячі двадцять шостий рік плануємо розробити. Сума коштів для фінансування очікується сімдесят вісім мільйонів. З них державний бюджет сімдесят мільйонів двісті і місцевий бюджет сім мільйонів вісімсот. Крім того, ще плануємо розробити, е, виконати роботи по системі автоматичної пожежної сигналізації та системи керування евакуя-, евакуюванням в Дубовецькому ліцею, аналогічно і в Тустанському ліцеї. Е, це кошти по, е, мільйон, по мільйону п'ятсот тисяч на кожен об'єкт.
Наші власні.
Е, наші власні кошти, наші власні, так, наші власні кошти. Ну і з основним, я би сказала, з основним заходів, який планується а, проводити у двадцять шостому році, це є виконання робіт по бурінню, а також облаштуванню артезіанських свердловин. Це, ам, Будуть проводитися роботи в селі Дубівцях чотири артезіанські свердловини, в селі Тустань три артезіанські свердловини, в селі Медуха одна і в селі Межигірці одна. Це всього дев'ять артезіанських свердловин, з яких ми плануємо коштів, це є тридцять три мільйони чотириста тисяч гривень.
Я вибачаюсь, можна таке питання, а лани?
Лани йде окремим е, проектом. Е, в Ланах е, мільйон дев'ятсот тисяч ми плануємо на, на реконструкцію водо-, водопроводу.
Але лани є теж в цій програмі, так?
Є, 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 Лани включено так на реконструкцію водопроводів.
Є. Добре, Оксана Йосипівна, дякую, ви нам попередили.
І ще
Скажіть, будь ласка, от усі ці, ну то скажіть, скажіть.
я ще одне вам скажу, ні, я ще вам одне скажу, що громада та наша велика, що ми плануємо це всього заходів, ми плануємо, щоб ви орієнтувалися, на триста вісімдесят вісім мільйонів двісті дев'яносто сім тисяч.
Оце ми якраз хотіли і почути, щоб ви нас, щоб ви нас цим вбили.
Так, з державного бюджету. Так, ні, з державного бюджету сто шістдесят три мільйони п'ятсот десять тисяч ми очікуємо.
Скільки?
сто шістдесят три мільйони п'ятсот десять.
От, от наш голова молодець.
Е, я
І ці всі питання обговорені на виконкомі.
Так. Так, з місцевого бюджету, ну, з місцевого
Розглянуті.
Ну, так я вам перезвоню, зараз буде комісія, я перезвоню.
бюджету ми плануємо сто п'ятдесят два мільйони сто тридцять шість тисяч, ну, не знаю, чи ми їх використаємо, тому що, ви, як ви бачите, місцевий бюджет у нас сто один,
Добре, добре, добре.
Ми хочемо, а час.
сто один і шість мільйонів гривень.
Ми хочемо, а час покаже, як
хотіла би
Так, ні, ми плануємо, плануємо, так,
то.
хотіла би сказати, що ці
плануємо.
І так, дефіцит бюджету скільки буде складати?
кошти, ця, оскільки, оскільки ці кошти, які, які Оксана Йосипівна, ці об'єкти, які прогнозуються реалізовувати в двадцять шостому році, хочу зауважити, щоб було розуміння у депутатів, ці кошти не враховані в проєкті бюджету. І оскільки, якщо буде можливість, буде фінансовий ресурс їх реалізовувати, потрібно направляти буде додаткові фінансові ресурси на реалізацію одного з проєктів. Єдине, дванадцять мільйонів сто сімдесят шість тисяч направ-, направлятиметься на заходи, які пов'язані з водопостачанням населення. Це у проєкті бюджету двадцять шостого року враховано. Всі інші проекти, які не менш важливими, можливо, є якісь пріоритетні, але будемо визначатися в, в процесі виконання бюджету. Тому поки що ці кошти не забез-, ці, ці об'єкти не забезпечені фінансовим ресурсом. Окрім цього, що я назвала дванадцять мільйонів сто сімдесят.
Ну, і ще в нас, так, і ще в нас один такий дуже важливий проект – це заходи з термомодернізації Тустинського закладу дошкільної освіти «Ясла садок Веселка». Е, значить, сума коштів, які ми плануємо залучити з нашого бюджету, це є одинадцять мільйонів у двадцять шостому році і чотири мільйони у дві тисячі двадцять сьомому році. Це проект, який розроблений, проектна документація і наукова документація розроблені в поточному цьому році. Слідуючого року плануємо вводити. Термін реалізації цього проекту буде становити вісімнадцять місяців.
То всі кошти наші.
Те, теж можу доповнити за кошти наші, але планується, минулого року ми приймали рішення про намір отримання позики на, оце, на реалізацію
Ну, ну, це так, це кошти наші, це кредитні, кредитні кошти. Про намір отримати кредитні. Так.
Оце оці кошти вони є, так?
цього проекту. Це оце рішення, що ми приймали минулого року про намір. Поки це, це не рішення про, про е, отримання позики, це про намір для того, щоб наш цей взяли до уваги і для могли,
Правильно.
Так, і ми включили в програму соцекономію, включили,
так, могли, могли
Ну, ясно.
що буде.
і протоколом нас відібрали.
Так.
Бажання є, можливість буде видно.
Так.
Так, ну будемо пробувати.
Бажання дуже у нас велике, але головне, що є бажання, будемо працювати, будемо, маємо відповідно, знаємо, в яких напрямках ми повинні рухатися і на наступні роки.
Є. Що, так, дуже добре. Дуже добре. Планування, стратегія, бачення перспективи. Ну, а раз бачимо перспективу, то будемо до неї йти. А шляхи вирішення фінансових потоків, то вже там є один такий пункт. Всі інші, інші не заборонені законом джерела фінансування.
Джерела фінансування. Так.
Ну і будемо пробувати повним ходом, звідки можна використовувати. Дякуємо, молодці. Всі відчувається, що ви так дуже плідно попрацювали. Ну, начальниця на місці, все, все вже добре.
Дякую.
Члени бюджетної комісії, голови постійно діючих комісій, запитання до доповідача.
Дякую.
Немає. Є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії сільської ради. Нема заперечень? Приймається.
Дякую.
Дякуємо вам. Про затвердження положення про преміювання працівників. Михайло Миколайович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. Ви знаєте, що для того, щоб могти преміювати працівників сільської ради, у нас є положення, якби також про преміювання, воно під, підсилене колективним договором, але ми все-таки приймаємо рішення сесії, тому що розпорядником коштів є саме сесія сільської ради. Положення про преміювання працівників ми е, залишаємо фактично в тій редакції, яке діяло на сьогоднішній день. Ми не, ну, змін не вносимо. Положення є надано на ознайомлення. В принципі, якщо, ну, я думаю, що всі з ним знайомі, якщо маєте запитання, то кажіть. Тобто преміювання встановлюється в межах фонду оплати праці, в межах наявних кошторисних призначень. Останні роки, роки війни ми матеріальну допомогу на оздоровлення виплачуємо в межах кошторисних призначень, тільки в обсязі обов'язкових платежів. Тобто немає цих моментів про середньомісячні зарплати чи ще щось. Тобто тільки в межах обов'язкових платежів, і буде закінчиться війна, там далі буде видно.
Дай Бог.
Юридично все правильно.
Ну, чотири роки діяло, поки що не було зауважень, не знаю.
Директор департаменту готував і доповідав.
За департамент.
Ще, будь ласка, запитання до Михайла Миколайовича. Є пропозиція дане питання, шановні члени бюджетної, постійно діючих, винести дане питання на розгляд сесії Дубовецької сільської ради. Нема заперечень?
Ні.
Дякую, Михайло Миколайович.
Що би ви дозволили, я би зразу доповів по другому рішенню.
Ми, ми би вас дуже просили, будь ласка.
Також виноситься на розгляд сесії рішення про преміювання Дубовецького сільського голови. Ви знаєте, що сільський голова не може себе преміювати самостійно, тобто його преміювання, обсяг його преміювання, конкретний обсяг його преміювання визначає саме сільська рада. Тобто пропонується преміювати сільського голову в межах е, преміювання, яке було встановлено раніше, тобто п'ятдесят відсотків е, і до п'ятдесяти відсотків надбавка. Е, Також проект рішення буде наданий на ознайомлення вам. Ну, він наданий на ознайомлення вам, тобто рішення на даний момент діє.
Михайло,
Тобто діюче рішення, ми ніякі цифри не змінюємо, ніяк, нічого не змінюємо.
дуже дякую, Михайло Миколайовичу, дякую, все виважено. А якщо ми від, від членів постійно діючих комісій, особливо від бюджетної комісії, внесемо пропозицію шістдесят відсотків, це не...
Ну, дивіться, буде, у нас на сесії кожне питання розглядається. Можна голосувати з правками, можна голосувати з пропозиціями. То наше завдання подати той документ в тому вигляді, яке, в якому бачить його керівництво і ми. А якщо в депутатів є на те політична воля, прошу дуже.
Ну, політична воля присутня тут є, правда? Заперечень нікого немає.
На сесії можете висловлювати таке про- про- пропозицію, та й якби буде, будемо редагувати тоді. Нам не, немає проблем.
Ми вже, ми вже з вашого дозволу вносимо таку пропозицію для послідуючого розгляду на сесії.
Добре, питань немає.
Добре?
Я буду готовий на сесії до вашого зауваження.
Ми вам дуже дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо. Приходьте ще, ми вас запрошуємо.
Добре.
Дякую. Структура, загальна чисельність апарату Дубовецької сільської ради. Галина Степанівна.
Ріш... Рішення технічне, оскільки в нас проводиться зміна назви, у нас називався відділ соціального надання соціальних послуг. Вони з першого січня починають називатися відділом соціального захисту населення. Відповідно, в структурі апарату треба необхідно внести зміни до назви відділу соціального захисту населення. Тобто це рішення технічне, воно не змінює ні штатну чисельність, не змінює це технічне рішення, де просто назва структурної підрозділу міняється, змінюється.
Запитання до Галини Степанівни. Нема? Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Приймається. <clears throat> Про внесення змін до бюджету Дубовецької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
двадцять п'ятий рік ще надійшла пропозиція від сільської ради Не вистачає коштів оплатити ті послуги, які вже за цей е, придбання стільців в адмінприміщення, оплата е, програмного забезпечення, заправка картриджів, так, щоб мали в січні, і не вистачає коштів. Ми, не змінюючи бюджет в межах розпорядника, тобто в межах сільської ради, але за рахунок економії, ну, економії, назвемо, невикористаних коштів в сільській раді по благоустрою п'ять тисяч, по наданню пільгового перевезенню п'ять тисяч зменшити, відповідно збільшити на апарат сільської ради. І по наданням підтримки Збройним силам теж зменшити, збільшити по сільській раді, для того, щоб оплатити всі, всі поточні видатки, які, на які не вистачило коштів. Зменшити по цих програмах, де не використані, і збільшити на сільську раду.
Зрозуміло. Кожне потрібне і особливо важливе. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Нема заперечень?
Немає.
Дякую вам. І про штат комунальної установи Центр надання соціальних послуг.
Виникла необхідність збільшити штат комунальної установи Центру надання соціальних послуг на одну одиницю, а саме введення, не знаю, як буде називатися правильно, фахівець для, для роботи, чи буде інспектор, це вивчається питання юридичний відділ, як буде правильно називатися, можливо, до, до сесії. Це, це буде для роботи з ветеранами. Вводиться теж в комунальну установу ветеранський простір, де буде працювати з, з родинами, де безвісті пропали люди, де загиблі є, або військовими, які служать.
Ветеранський простір. Так, це
Це, окрім цього, вводиться така посада за рахунок нашого бюджету.
на жаль, це дуже потрібно. Дуже потрібна професія, дуже потрібна ланка в нашому теперішньому житті. Запитання до Галини Степанівни немає.
Немає.
Є пропозиція дане питання винести на сесію сільської ради для послідуючого її затвердження. Немає заперечень?
Немає.
Шановні члени бюджетної комісії, шановні члени постійно діючих комісій, запрошені. Питання винесені на розгляд спільних спільного засідання постійно діючих комісій Дубовецької сільської ради всі розглянуті, рішення прийняті. Всім дякую за участь у роботі комісії. Бажаю здоров'я, спокою і миру.
Дякую.